Церква, скажемо: слава Ісусу Христу! Хай Бог благословить нас цей вечір, щоб ми ще чули Слово Господнє. Вибачаємося перед молоддю. Мало бути з перекладом, а так як часу залишилося мало, то будемо без перекладу. Хай Господь благословить. У мене є багато тем, на які можна було б сьогодні, браті і сестри, проповідувати, але я хочу проповідувати те, що дуже актуальне, і те, про що ми дуже рідко проповідуємо, на жаль. Але потрібно проповідувати більше, тому що це є дуже важлива, необхідна тема для церкви, особливо для молоді. І вона є найважливіша, можна сказати, і чомусь найменше проповідуємо. Як ми вже чули сьогодні в зібранні і в п'ятницю, що почалося пробудження в Кентаках, там у цьому Асбурі 8 лютого. І Бог так моментами по всій землі, Він посилає якби пробудження Духа Святого, і це його ознаки, що Він скоро прийде. Слава Господу! І ще Давід Вілкерсон, я вже не раз нагадував, було пророчество, що буде пробудження і тут, в Америці, і в Нью-Йорку буде. І тому ми бачимо, що це воно якби наближається. І тому Господь сьогодні готує молодих людей. У нас пророчество було не один раз до молоді тут, у цьому залі, що Бог буде вживати сильно навіть цих людей, які є серед нас, цю молодь. Тому сьогодні їм треба приготуватися, і нам потрібно за них молитися, і нам потрібно говорити про те, про що ми будемо говорити в цей вечір. Колись було пробудження і тут, в цьому місті Рочестер, браті і сестри, ще в часи Фінея, і Бог так періодами дає пророчество, і в Кентаках було пророчество ще кроме того, що сьогодні, то і Бог так періодами ті місця посіщає. Тому не є винятком, що можливе пророчество бути і в Рочестері, вірніше, пробудження в Рочестері. Браті і сестри, нам потрібно про це молитися. І як би хотілося, щоб це було пробудження не в американських лише церквах, а щоб воно було в нашій церкві. Скажемо амінь. І ми повинні про це молитися, щоб те пробудження було в нашій церкві, з нашою молоддю, щоб наша молодь участвувала, щоб вона побачила, відчула силу Божу, яка сходить з неба. Нехай Господь нас благословить, щоб ми сьогодні в цей вечір основні місця Писання, які буду говорити сьогодні, ми будемо говорити, тема моя сьогодні буде хрещення Духом Святим через очищення вірою. Це є дуже важливе питання, тому що багато людей, як брат переді мною говорив, як Адам і Єва, вони заховалися там в Едемському саду, то сьогодні багато християн заховалися і не хрещені Духом Святим. Роки я особисто зустрічав тут людей, які прослужили все життя Богові, вони не були хрещені Духом Святим.
Декілька чоловік Господь хрестив під моїми руками тут в Рочестері, що вони все життя були віруючі, а не хрещені Духом Святим. Я не знаю, по якій причині, чи люди не до кінця розуміють важливість цього питання. Браті і сестри, це є дуже важливе питання для служіння Богові. Ми сьогодні з вами поговоримо, якими методами можна прийняти хрещення, які ознаки, як проявляється хрещення Духом Святим. Воно є дуже важливо, особливо для молодих людей, які не пережили це відчуття. Як його отримати взагалі хрещення Духом Святим? Це є важливі питання, на які нам потрібно давати відповідь і знати ази, знати фундамент. Найперше, що потрібно знати, це те, що хто хрестить Духом Святим. Це є важливе питання. Відкриємо Євангелію від Луки, це є 3 розділ, 16 вірш. І там сказав Іван Хреститель такі слова. Іван відповів усім, кажучи, це є 3 розділ, 16 вірш. «Я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я негідний. Він хреститиме вас Святим Духом і огнем». Скажем, слава Богу! Ми повинні розуміти і знати це, хто хрестить Духом Святим. Бо многі можуть розуміти, Дух Святий хрестить там, чи Отець Небесний хрестить. Написано, що Ісус Христос, Він хрестить Духом Святим. Слава нашому Богові! Хай Господь благословить нас. По тому найперше, що потрібно для того, щоб отримати хрещення Духом Святим, це те, що говорив Володимир Семенович у першій проповіді. Це потрібно покаятися і навернутися до Бога. Це є дуже важливо. Бо тому що люди, які не навернулися до Бога, або так розкаялися, як Юда, вони не можуть отримати хрещення Духом Святим. Розумієте, це є дуже важливе питання, і апостол Петро про це говорив, і не один раз. Дивіться, коли був собор апостольський в Єрусалимі, він сказав слова, коли рішалося питання хрещення, навернення поган, і він говорить таке слово. Велике ж змагання повстало, Петро встав і промовив до них: «Мужі, браття, ви знаєте, що з давнішніх днів вибрав Бог поміж нами мене, щоб погани почули слово Євангелії через уста мої та й увірували. І засвідчив їм Бог серцезнавець, давши їм Духа Святого, як і нам, і між нами і ними різниці він жадної не вчинив, очистивши вірою їхні серця». Скажем слава Богу за це слово. Ми бачимо, як Бог очищає. Через віру серця очистив. Тому без віри також не можна отримати хрещення Духом Святим. Ми повинні вірити, що Ісус Христос хрестить Духом Святим. І ми повинні вірити, що по вірі Він нам прощає, браті і сестри. Ми віримо в те, що Бог прощає гріхи, Він пролив свою кров. І в це треба вірити, іначе не може бути очищення.
Бачите, очистивши серця вірою їхні, Він дав Духа Святого так, як і нам. Щоб отримати Духа Святого так же, як апостоли, повинно пройти оце очищення в людини в житті вірою, через покаяння і через навернення. Бо далі апостол Петро каже інші слова в третьому розділі, відкриємо, третій розділ. Апостол Петро каже в 19 вірші: «Покайтеся ж та наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами». Ви бачите, кроме того, що Боже, прости мене, потрібно ще навернутися до Нього всім своїм серцем, бо Бог є серцевидець, Він дивиться на серце людини, чи вона навернулась, чи вона просто так прийшла в церкву. І каже: Боже, прости мене, що потім там дали гуманітарку, якусь їжу або ще щось. Все може бути. І тому нам потрібно звертатися до Слова Боже, що воно нам каже, як навернутися. Потрібно відкинути всякий сумнів в тому, що Бог хрестить Духом Святим. Бо є віруючі люди, а вони не вірять в те, що людина може говорити іншими мовами. Може бути таке чи ні? Люди вірять Богові, ходять в церкву, а не вірять, що є інші мови. Вони вірять, що Бог хрестить Духом Святим. І по цьому невірству Бог не може хрестити Духом Святим. Іменно із-за невірства в те, що Бог це робить. Тому потрібна віра в це, що Бог це робить. Тому треба відкинути ці сумніви, відкинути всякий страх, невір'я, всяке лукавство, підозру. Ви знаєте, от і ті всі речі, вони людям мішають отримати хрещення Духом Святим і мати таке велике благословіння. Чому благословіння? Бо це є дари Духа Святого даються через хрещення Духом Святим. Як би хто не доказував, але я не чув ні одного пророцтва в людини, яка не хрещена Духом Святим. Брати і сестри, це є дуже важливе питання. І якщо ми розуміємо важливість цього питання, то ми будемо працювати над собою, щоб приготувати свою посудину для того, щоб зійшов Дух Святий. Брат Андрій Касап недавно об'являв, що буде хрещення Духом Святим. Тому до цього потрібно приготувати своє серце, щоб прийняти цього Духа Святого в нього. Ви згідні зі мною чи ні? Без віри це не отримаєш, брати і сестри. А Бог, Він той, який подає і подає щедро. Нехай Господь допоможе нам це зрозуміти. Кому можна ставати на цю молитву за хрещення Духом Святим? Як я вже сказав, ті, хто увірували в Христа, ті, які розкаялись, навернулися, очистили себе, ті можуть пристати, які є послушні Богові. В Євангелії каже, що Бог дає Духа Свого тим, які послушні Йому. Тобто людина, вона була в світі, наприклад, як я колись. Я послухався Євангелії, покаявся, розвернувся на 180 градусів і пішов за Богом. І потім уже просив Духа Святого. І Господь мені дав, цілий рік просив. Але Господь дав, слава Йому.
І використав вчителя, який вчив дари Духа Святого, аж з Америки приїжджав до нас туди, вчив в інституті. І Бог Роберт Паун, бачите, так Бог дав, що я Бог хрестив, я запам'ятав його фамілію на все життя, остальних преподавателів не пам'ятаю. А його пам'ятаю, Роберт Паун. І Бог хрестив мене Духом Святим в нього під руками. Дорогі друзі, нам потрібно до цього приготуватися, бо Бог бачить наші серця. Ще потрібно запам'ятати, що коли ми просимо Бога хрещення Духом Святим, з вірою, очистившись, ми не повинні сумніватися. Якщо ми просимо Бога хліба, пише Біблія, Він ніколи не дасть каменя. Скажемо амінь? Ніколи. Хіба що, знаєте, неможливо ставати на хрещення Духа Святим в одному випадку, коли люди займалися окультизмом, коли люди самі займалися окультизмом, і цей гріх він не відкритий і не ісповіданий, то можуть бути проблеми навіть при хрещенні Духом Святим. Хто мав зв'язок з окультними силами? Оце треба людям казати, бо були випадки, що були проблеми, потім ще молились за ізгнання. Тобто людина була не звільнена від тих потусторонніх сил і пішла на хрещення, на молитву за хрещення Духом Святим. То ви людей попереджайте, щоб вони таке не робили. Потрібна ісповідь служителями, відречення, освячення, щоб це все відійшло від людини. Тоді можна ставати на хрещення Духом Святим. І ми бачимо, якщо ми очищені освяченням проти Святого Духа, то Він подає нам із щирістю, як батько, слава Йому. Він є щедрий Бог, Він є щедрий батько. Він є Бог Вселенної, Він той, який хрестить Духом Святим. І якщо людина не хрещена Духом Святим, то Господь Духом Святим працює назовні з людиною, знаружи по-російськи. Але коли людина хрещена Духом Святим, то Дух Святий поселяється всередині і працює вже з людиною і допомагає їй ізбавитися від всього, від всіх поганих привичок, від всяких звичок. Набагато легше людині служити Богові. Згодимось з цим чи ні? Скажемо амінь. Що ми повинні ці речі розуміти, щоб люди оцінили, не ховалися, як Адам з Євою, від хрещення Духом Святим, а шукали цього благословіння. Трудилися над цим благословенням, просили в Бога. Це один аспект, коли ви каже, Ісус сказав, що просіть і буде вам дано. Оце треба просити, брати і сестри. Такий підхід, що Бог хоче, то йому треба, то Він мені дасть колись. Не працює. Не працює, чи вже з практики. Нехай Господь допоможе. Які супроводжують емоції при хрещенні Духом Святим. Може бути велика радість людини, лікування. Такі бувають моменти, коли Бог хрестить Духом Святим. А може бути зовсім спокійно. Це я бачив в своєму житті не один раз. Тиха, спокійна молитва вже йде на інших мовах. Пам'ятаємо, що Дух Святий діє по-різному, і ми людям не можемо його закрити в якісь рамки. Він діє так, як Він хоче, слава Йому.
Він дає це. Нехай Господь нас благословить. Бог може хрестити людину наодинці. Були десятки свідчень. Безпалов колись свідчив, що пішла сестра корову доїти, і Дух Святий, сила зійшла на нього, вона кинула то відро і пішла молитися вже на інших мовах там в кущах. Тобто різні випадки. Їхав чоловік на мотоциклі, чує, сила сходить, кинув мотоцикла, під міст залетів, і там Бог хрестив його Духом Святим. Брати і сестри, то є такі випадки, коли Бог хрестить людину наодинці. Але є випадки, більшість випадків, то, що пише в Біблії, що коли на них руки поклали, по Писанню в основному йде через покладання рук служителів, які мають дар допомоги, дар споможення, за хрещення Духом Святим. І Бог хрестить Духом Святим. В Діяннях 19 розділ, дивіться, сказано, там апостол Павел прибув в Ефес. Це дуже важливе місце Писання, я часто його читаю. 19 розділ, прибув апостол Павел в Ефес і знайшов там учнів, які вірили в Бога, але вони не були хрещені Духом Святим. Дивіться. І він спитав їх, чи ви Духа Святого одержали, як увірували? Вони відказали йому, та ми навіть не чули, чи є Дух Святий. Люди можуть вірити в Бога і навіть не чути, що є Дух Святий, що Бог хрестить Духом Святим. І він промовив Павло, та ж Іван хрестив хрещенням на покаяння, говорячи людям, що вірили в того, хто прийде по ньому, цебто в Ісуса. Як почули, що це, то хрестились вони в ім'я Господа Ісуса. Коли Павло руки на них поклав, то зійшов на них Дух Святий, і різними мовами стали вони промовляти та пророкувати. Всіх їх було чоловік з 12. От вам наглядний приклад, як в основному сходить Дух Святий через покладання рук служителів, які мають дари споможення. Нехай Господь благословить, щоб ми це розуміли, щоб ми цього не боялися. Коли йде молитва в церкві за хрещення Духом Святим, щоб ті, що бажають хрещення, щоб вони там були, браті і сестри. Це є дуже важливо. Нехай Господь нас благословить. Пам'ятаю, як Господь в такі моменти Бог супроводжує дивними чудесами і ділами. Бо я в цьому, браті і сестри, якби я в цьому не участвував ніколи, то я би не міг вам щось сказати. І людина, яка не хрещена, вона не може це розказати. Але коли ти в цьому участвував, то ти бачиш, що Бог робить в цьому плані. Ігор Азанов, недавно я чув свідчення, як вони поїхали на кемп, і вони завжди моляться за дітей. Вони навіть не кладуть руки, а так ставлять дітей в круг. І всі стають в круг і моляться за цих дітей. І він каже, став, а мені Бог показує видіння, 15 язиків сходить на цих дітей. І він зрозумів, що буде 15 чоловік хрещено Духом Святим. Коли відкрили очі, він сказав, має бути хрещено 15 чоловік Духом Святим. І коли молилися за хрещення, Господь хрестив 15 чоловік. Слава нашому Господу! Тобто Бог супроводжує даруваннями, браті і сестри, тих братів, які вже хрещені Духом Святим. Це все проходить в молитві за хрещення Духом Святим.
Я пам'ятаю, як ми їхали в Ютику, брат Григорій тут присутній, сестра Марія, і в машині Бог сказав через мою дружину, що буде хрещено 11 чоловік, я запам'ятав на все життя. І коли ми приїхали, тоді молились за цих дітей, було багато на хрещення, але Бог хрестив 11 чоловік. Слава нашому Господу! Тобто Бог своїм водженням, Він веде і показує, і каже, що буде. Слава нашому Господу! Ми повинні ці речі розуміти. При хрещенні можуть вже проявлятися навіть дари Духа Святого. Я цьому був свідок не один раз. І на Хмельниччині там колись на Україні молились, Бог дав пророчество сестрі зразу після хрещення. І в Міннесоті так само Бог хрестив Духом Святим сестричку з хору молоду, і зразу пішло в такій силі пророцтво до народу. Це я то, що я бачив. Тобто Бог, Він хрестить Духом Святим і дає дарування, слава Йому. І в це треба вірити тим, які стають на хрещення, ті, які приходять, щоб Бог хрестив. Ви можете вірити, що Господь зразу може дати якийсь дар вам. І ніхто не зупинить Духа Божого. Слава нашому Богові. Як себе вести при хрещенні, дуже важливо, молоді люди, хто піде на хрещення, коли буде молитва. Якщо сходить сила Божа і починає язик заплітатися, то буде таким неуправляємим, ви не повинні закривати свої уста, ви не повинні зупиняти свої голосові зв'язки, тобто віддати всі свої голосові органи і свій язик, свої уста віддати Господу. І хай Він говорить на тій мові, яку Він дає. Слава Йому! Ці речі потрібно розуміти. Павло сказав, коли молиться дух, тоді розум мій без плоду. Як це важливо, що це означає? Тобто в цій справі не участвує наш розум. Ми не можемо розуміти, як діє Дух Божий. І розум деколи мішає для того, щоб Бог хрестив Духом Святим. Тому що людина чисто розуміє, а як то буде, а що то буде, чи то від Бога. Навіть же коли мови є, а може це не від Бога. Думка така приходить. І вже мішає, і вже сумнів посилає ворог. Тому ми повинні, якби розум буде без плоду, віддати все Господу з вірою в те, що Бог хрестить Духом Святим. Ми можемо мати різні думки, друзі, і думки потрібно нам контролювати. Ми не повинні їх в дію пускати всі думки, які приходять. Тож то не всі думки є від Бога. Тобто розум може нам помішати отримати Дух Святий. Пам'ятайте це, молоді люди. Нехай Господь благословить. Бог може хрестити дітей навіть без дорослих. І такі випадки були. І також Азанов свідчив, коли вони приїхали на кемп, а кемп же ж треба, щоб була погода. І він каже, дітки, йдіть всі по своїх домівках і там моліться, щоб Бог дав погоду на ці дні, що ми будемо тут. І коли пішли дітки в одну кімнату, їх четверо там було. Коли молилися, Бог одного із них хрестив Духом Святим. З сусідньої кімнати почули щось не то, пішли туди, Бог тих хрестив там Духом Святим. І молитва йшла 4 години. Пастиря деколи ж дивилися всі керівники, що робиться. І Бог похрестив 43 дитини. Слава Господу! Без участі дорослих, зауважте.
Тобто Бог робить так, як Він хоче. Він є Бог, Він рішає. Ісус Христос хрестить Духом Святим. І ми бачимо, що це все воно є в дії. Бог хрестить Духом після покаяння, ще до водного хрещення. Ми бачимо, що Бог охрестив дім Корнилія, вони ще хрещення водного не мали. Пам'ятайте це, що навіть до водного хрещення Бог може хрестити Духом Святим. І бачимо, що хрестив Ефесян уже після водного хрещення через апостола Павла. Тобто буває до того і після того. Ці речі потрібно розуміти. Дуже важливо бажати цього всім своїм серцем і шукати цього. Тобто невідступно. Жажда повинна бути, як олень спрагнений в степу, біжить до джерела. Отак повинна людина бажати, а не просто сидіти, чекати роки, і нічого не стається. Нехай Господь благословить. Я був свідком, коли Бог багато хрестив людей. Колись, коли приїхали ми сюди, в Америку, Бог Саші Федоришина була молитва, там Бог хрестив Ровіма Клімовича. Така сила була зійшла, що ми вже вечеряли, а діти в подвалі ще молилися, ще молилися, не могли з молитви встати. Отакий наш Бог, слава Йому! Бог є сильний, Він хрестить Духом Святим. Я був свідком, Бог хрестив в Небраски, в Айові, в Міннесоті, в Огайо, в Чикаго, де пастира робили молитву за хрещення Духом Святим, там Бог хрестив. Тому потрібно робити ці молитви, потрібно молитися, потрібно прагнути. І Бог є той, який дає Духа Святого. І цей Дух Святий пригодиться кожному. Цей останній час, великі страшні часи наближаються, браті і сестри. Ніхто нікого не лякає, але ми бачимо, як воно все сповзає. І потрібна буде сила, то, що Ісус сказав, і ви приймете силу. Діяння святих апостолів, перший розділ, 8 вірш. І ви приймете силу, і будете охрещені. Розумієте, то та сила, вона потрібна кожному. Це всі повинні розуміти. І ті, що хочуть хрещення, і ті, що вже хрещені роки, повинні молитися і сповнятися Духом Божим. Бо де ми візьмемо силу, браті і сестри? Якщо ми будемо раз в рік згадувати, лише раз в рік сповнятися Духом Святим, де ми візьмемо силу? Написано, 5 розумних мали оливу, то, що проповідував брат Славік в п'ятницю. Брати і сестри, вони мали ту оливу. А це є сила Духа Святого. Може, хтось не згідний, не знає. Може, хтось думає, що він в церкву ходить, не пропускає і буде каганець повний. Можливо, дай Бог. Але це сповняється Духом Святим і силою людина. Коли Бог веде Духом Святим, коли Він навчає, коли Він наставляє, коли Він говорить, що робити. Чим більше людина сповняється Духом і чим вона хрещена Духом Святим, це є благословіння для тої душі. Нехай Господь благословить.
Якщо, може, хтось сьогодні хоче це благословіння, скажіть це перед Господом. Приготуйте своє серце, приготуйте свою душу. Я був свідком, колись, коли починали церкву в моєму селі, там на Хмельниччині. Там Бог хрестив перших людей, троє людей були хрещені Духом Святим. І вони навіть без служителів, в одної сестри мама була хвора на рак, двохсторонній рак. І вони стали в піст на 3 дня, і Бог ісцілив сестрі маму. Слава Господу! Немовлята, які лише увірували, але отримали силу Божу. Вони стали в піст, і Бог ісцілив від тяжкої хвороби. Слава Господу! Ось для чого це дається. Ось чому потрібно бути хрещеним Духом Святим, щоб мати силу, щоб Бог міг діяти між нами. Нехай Господь благословить. Давайте ми за це помолимося, щоб Бог благословив цим церкву, щоб благословив ту молитву, яка буде за хрещення, щоб благословив служителів, щоб дав дарування, дарив споможення, допомоги для церкви, щоб церква вся була хрещена Духом Святим. Помолимося Господу. Амінь. Арбідігіт фараудес армантеш тубідігемен альфа духа рабуні. Слава тобі, Господь, слава тобі, Дух Святий. Дякуємо тобі, Господи, Боже, Батьку дорогий, за те благословіння, яке